Доброго ранку всім! Раді вітати вас на нашому цьогорічному уроці. Сьогодні ми з вами пройдемо важкий шлях довжиною сорок п'ять хвилин. Цього року ми починаємо вивчати наступний розділ курсу правознавства за дев'ятий клас, який носить назву «Закони в житті свої сім'ї». Зараз я вам пропоную прослухати аудіозапис. Спробуйте зрозуміти, що це за мелодія. Отже, що це за мелодія? Міла?
Це Масляниця.
Добре, я думаю, всі ви раз дізналися, що це Масляна ікона. А де ви її могли чути, цю мелодію? Так, на весілля під час урочистого укладання шлюбу. А які асоціації викликає у вас ця мелодія? Аня?
Е, Що уклада... Зараз будуть, е, зараз будуть укладати шлюб.
Добре, ще.
Наречена діти одягнені.
Так, Владик. Які асоціації?
На коровай.
Весільний коровай? Добре. Я не помилюся, якщо скажу, що кожна людина мріє про те, щоб ця урочиста мелодія звучала у неї та її обранця в палаці одруження під час весілля, декого воно у нове, самостійне сімейне життя. Недарма відомий російський письменник Микола Чернишевський писав: «Любов до сім'ї з усіх благородних людських почуттів є найбільш поширеною і найміцнішою, і вона значною мірою благодатно впливає на життя кожного із нас». Діти, життя кожної людини починається із сім'ї. Саме в сім'ї більшість із вас продовжить свій рід. Сім'я має надзвичайно важливе значення для людини, оскільки в ній вона живе в оточенні родичів, які можуть і зрозуміти, і вибачити, і підтримати, і допомогти знайти свій шлях у житті. Шлюбом і сім'єю пов'язані усі прояви любові, святість і щастя материнства та батьківства. Щоправда, сім'ї бувають різні, щасливі і нещасливі, повні та неповні, багатодітні та бездітні. Але, як стверджують сьогодні вчені педагоги, якщо буде сім'я, значною якою буде сім'я, значною мірою залежить від нас, від наших знань про сім'ю та від вашого бажання будувати сімейні стосунки на засадах любові, відповідальності, добра та злагоди.
Не випадково сьогоднішній урок ми почали з мелодії, яка є символом реєстрації та створення сім'ї. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – сімейне право. За допомогою вправи на закінчені речення та нашого уявного мікрофону я пропоную вам висловити свої припущення з такого питання. Від цього уроку я очікую. Кожну свою відповідь починайте цими словами. Від цього уроку я очікую. Що очікуєте?
Від цього уроку я очікую дізнатися про умови укладання шлюбу.
Добре. А що очікує Сережа від цього уроку?
Від цього уроку я очікую дізнатися більше про, про те, з якого віку можна одружуватись.
Добре. Так. А що очікує Владик?
Я очікую від цього уроку дізнатися, якими є умови розлучення.
Про умови розлучення. Ну, про розлучення, мабуть, не варто думати. Варто спочатку укласти шлюб, а про розлучення хай вже думають інші. А що ви побоїтесь від, від цього уроку? Я трохи побоююсь.
Е, Я трохи побоююсь е, отримати погану оцінку на уроці.
Так, Альона поганої оцінки боїться. А що боїться Владик? Владик? А Владик нічого в нас не боїться. Так, хто ще які боязні має? Каміла, що боїшся ти?
Е, Я боюся осуджень з боку учителя та однокласників.
Добре. Ну, по завершенні сьогоднішнього уроку ми з вами зрозуміємо, чи справдилися наші очікування, а також наші побоювання.